Сьогоднішнім святом на честь преподобного Іоанна Ліствичника, преподобного Алексія, чоловіка Божого, Теплого Олексія, як кажуть у нас в народі. Всі святі дні не забуваємо, що піст продовжується, не розслабляємося, молимося, просимо у Бога милості. З ласки Божої Господь вчора нас помилував через те, що, ну, планувалися якісь такі дуже там події, але побачивши, що тут ні 5, ні 10, ні 12 бабусів, як вони сподіваються, а тут народ Божий, поки що наші добротворителі вирішили заспокоїтися. Але нам треба знати, що, напевно, це спокій ненадовго, бо лукавий все рівно ходить, хвостом крутить, рогами колить всіх там, вони не можуть ні заспокоїтись, вони хочуть, щоб було по-їхньому, але має бути по-Божому. Тому нам треба молитися і так, коли приходимо до тями, і дякувати братам нашим, заблудшим чуть-чуть, бо вони спонукають нас більш крепко молитися, більш усвідомлювати ту благодать, ту милість Божу, яку Господь нам дає. Тому в молитвах не ослабіваємо і продовжуємо молитися всі святі дні Великого посту. Святом всіх!
Спасибо.